Затоплені обійстя, городи та вулиці. Такий вигляд село Пекарі мало місяць тому. Подекуди наслідки водопілля видно і донині. Замість полів – ставки, а в погребах плавають закрутки.
Кожен день. Було по 20, по 25 відер. Щось підіймаємо, щось воно. Картошка зверху ще стоїть, а то банки більше знизу.
Рівень води підійнявся і в криниці, пригадує місцева жителька пані Антоніна.
Був повний колодязь, було дуже багато води. Зараз вона впала. Постійно була смачна і зараз смачна, тільки трошки більше мутності, але така, яка була по вкусу, така вона є.
Утім, криничну воду бажано поки не вживати, бо після водопілля її стан погіршився, каже помічниця лікаря-епідеміолога Ірина Сорич. Проби для досліджень відбирають і у подвір'ях, і в громадських колодязях.
Далі ми цю пробу води доставляємо до Канівського відділення бак-лабораторію.
А ось воду в іншій криниці точно варто дезінфікувати, додає пані Ірина. Рятують колодязь пігулками хлору.
Вбиває всі мікроби. І через 1,5-2 годинки можна вже буде споживати цю воду.
Рівень кишкової палички у цьому колодязі вищий за норму. Саме тому важливо продезінфікувати воду та досліджувати сусідні джерела, пояснює заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Видра.
Залиті були водою не тільки криниці, але й всі господарські споруди, гноярки, туалети, які знаходились на прибудинкових територіях. Мова йде про звичайні сільські населені пункти, да, де поруч є і приміщення для утримання худоби.
А забруднена вода може спричинити епідемії, говорить пані Наталія.
Питна вода, забруднена інфекційними мікроорганізмами, може стати джерелом таких хвороб, як дизентерія, сальмонельоз, вірусний гепатит А, що, ну, і чим небезпечне вживання цієї питної бо води, вона вживається великою кількістю людей і, відповідно, це не одне захворювання, а це, як правило, вже епідемічна ситуація. Не пийте, будь ласка, воду із джерела, якість води якої не досліджена, ну, невідома.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.